Наша бібліотека вже багато років працює з психологами ДСНС в межах проекту «Ти як», започаткований першою леді Оленою Зеленською. Зараз ми хочемо запросити нашу подругу, друга бібліотеку, чудову людину, але в першу чергу це психологиня відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення діяльності Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області Олену Вакульчук.
Дякую.
Добрий день, пані Олено.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Пані Олена неодноразово допомагає не тільки під час зустрічі нашим друзям бібліотеки, яку ми запрошуємо, а й самим бібліотекарям, тому що ми започаткували таку традицію, хоча б один раз в місяць ми зустрічаємося з пані Оленою для такої психологічної розгрузки. І це дуже такі дієві зустрічі. Дякуємо, пані Олена, і надіємося, що в майбутньому будемо далі співпрацювати.
Дякую за запрошення. Дякую за запрошення. Сьогодні мені дуже важко розповідати, бо такі всі розумні зібралися. Але давайте так, давайте будемо співпрацювати, я буду визивати когось з вас і спробую вас трошки задіяти.
Такі практичні в нас кейси, так?
<laughs> Практичні, так. Буде більше практики, ніж посиденьок.
Хто втомився, трішки розгрузимося, так?
Домовилися? Але спочатку я хочу деякі подарунки вам подарувати.
Порухаємось.
Я зараз з подарунками до вас коригую.
Дякую. Так, звичайно, саме
Це безпекові такі ігри. Перша ігра безпекова.
так, ось такі ви.
Це для малят.
Так, ось такі.
По міні-безпеці.
Так.
Ну, профіль завжди кейси.
Ага, різні є кейси, кроки, а з інструкцією, як займатися, дуже-дуже дякуємо.
Да. Кроки. Так, там цей.
Ось так покажемо екран.
Ну, звичайно, книжки.
Ось такі. Ми передамо, покажемо Наталії Анатоліївні. Потім, хто захоче, може підійти і подивитися.
Звичайно, книжки. Яка бібліотека без цього?
Дякуємо. Ой, дякуємо.
<laughs> Тримайте.
Дуже-дуже дякуємо. Ось такі.
Так, все моє життя мене постійно оточують книжки і постійно оточують такі речі, як, ну, дійсно для мене книжки важливо. Ви знаєте, що перше моє знайомство з вашою бібліотекою на Грушевського відбулося тоді, коли я привела своїх дітей туди.
Так. Перше, да, ви записалися в відділ обслуговування юнацтва, я пам'ятаю цей час, я тоді була на видачі. Да, я саме пані Олену записала в бібліотеку, і вона стільки хотіла літератури прочитати, і дітям, вона їй все було цікаво, вона хотіла дуже багато читати.
Дітям брати, набирати.
Ну і так і продовжує читати, і діти ходять до бібліотеки, це дуже-дуже радує.
Дякую. Діти мої дійсно читають, їм подобається читати, але книжки мене оточують іще постійно і надалі. Мене Бо ж я ще забилася, звичайно. <laughs> Коли я приїхала в Херсон, я була на ротації в Херсоні 30 діб. Це було в травні цього року, там було гучно, там було страшно, але я постійно шукала там, де можна взяти книжки, бо з собою ж не привезеш туди книжки. Я шукала бібліотеку, може, місце, де можна купити книжки. І на другий свій поход в місто я знайшла ці, не бібліотеку, але я знайшла там книгарню. Там були вживані книжки, але дійсно я купила там книжку, я її не прочитала в Херсоні. Не вистачило часу і, ну, скажімо так, там не до книжок було мені на той момент. От. Але книжку я там придбала. Я планую її прочитати. І це автор наш Кокотюха, ну, Андрій Кокотюха, да.
Андрій Кокотюк. Це було.
Вживана книжка Кокотюхи, ну, для мене було важливо, що я привезла її звідти чомусь. Я її прочитаю обов'язково.
Ми будемо дуже вдячні, якщо, прочитавши книгу, подаруєте для бібліотеки.
<laughs> Я дарую всі книжки вам завжди.
Так, ми так, тому ще від однієї не відмовилися.
Я за мінімалізм, вдома в мене мало книжок, але я читаю, діти читають, я передаю собі бібліотеку.
У нас, до речі, в бібліотеці діє виставка, постійно діюча, книги, подаровані нашими читачами. І дуже раді, тому що кожного фактично тижня поповнюється ця виставка новими книгами. Тому бажаючі, хто хоче, все-таки у нас бібліотечний форум, приносимо книги до бібліотеки. Книги різного формату, різної навіть якості, тому що є вірші, когось порвалась вона, ми її такі вживані, ми її трішки там ремонтуємо, тому що є книжкова лікарня в бібліотеці, і приносите.
Вживані, да. Живемо в страшний час ми зараз. Ну, навіть уявити важко, що ми переживаємо війну і живемо тут, на Україні. Так, ми нікуди не поїхали, і ми живемо тут. І наше ментальне здоров'я, воно дійсно в нас підривається, скажімо так. Ну, я буду надавати вам деякі запитання, ви будете мені відповідати. Я буду вам вдячна, якщо будете відповідати мені на мої запитання. По-перше, чи всі ми знаємо свої ознаки нашого стресу?
Ну, тако.
Вони є фізичні, емоційні і поведінкові. Ви знаєте про це? Ну, як психолог, я вас питаю.
Ні, різновиди ні. Не знаю.
Не всі. Які фізичні ознаки я можу вам сказати, які вони є? Це головний біль, це безсоння, швидка втома, напруження в м'язах та серцебиття. Мабуть, воно в кожного є зараз.
Десь на даний час присутні, мабуть, чи не в кожного, так.
В кожної людини, так, так. Коли ми останній раз з задоволенням їли?
Коли голодні.
<laughs> Але той голод не від голоду, а від, мабуть, ми не хочемо їсти, просто в себе пихуємо їжу, так? Згодні зі мною?
Не знаю, я коли голодна, я хочу їсти.
Це завдання не буває.
Купуємо чи готуємо, так? Потім емоційні різновиди нашого такого фізичного здоров'я, які можуть дратівливість, апатія. Буває таке зараз? Часто буває?
Ну, так. Постійно.
Тривога. Ні, а тривога.
Треба.
Тривога, апатія. Але воно перемішане, правда? Як симбіоз такий, змішано-перемішане.
Так, воно
Це найгірше, коли вже немає ні тривоги і нічого, коли ти вже просто
просто робить якусь роботу, бо їй потрібно.
На автоматі.
що будемо робити?
Так, на автоматі.
На автоматі. Це ознаки стресу, я вас...
Просто ми вже не реагуємо на безпеку, небезпеку, правда? Ми вже просто...
Ми спимо, коли гучно, ми навіть не встаємо, не йдемо в укриття, нам вже не страшно. Ми іноді встаємо тільки заради дітей, ну, щоб їх там розбудити, розворушити і спуститися з ними в укриття.
Це дійсно так. Так, це дійсно так.
Потім поведінкові, ми замкнені, чи навпаки, дуже такі відверті стаємо. Гіперактивні, постійно чи постійно зайняті, да? Ну, таке з'явилося в нашому житті. Це нормальна реакція на нормальні ситуації. Ну, це нормально, що ми зараз це відчуваємо в ненормальній ситуації, такі, яка зараз ми переживаємо. Ну, ознаки стресу я вам розповіла. Техніки саморегуляції. Багато хто, з ким я спілкуюся в бібліотеці постійно, знає таку вправу, як дихання, так? Знаємо? Дихання по квадрату. Я терпіти його не можу, але завжди всім пропоную. <laughs> Ні, по квадрату треба дихати. Да. Потім заземлення. Ви постійно дітям пропонуєте заземлення. Яке заземлення ви пропонуєте в бібліотеки дітям? Ну, я вас питаю.
Босиком побігати.
А?
Босиком побігати.
По пісочку, щоб
Можна попробувати.
відчувати, так? Нещодавно я відчула на своїх ногах іглотерапію.
Клас, це класно, правда? І оці голки, коли стаєш, дуже добре.
Да, ну і витримала декілька секунд, <laughs> але я витримала.
Але потім встаєш і зовсім інше відчуття.
Да, больніше з них сходити, до речі. У нас в Гончаренка центрі постійно пропонують такі вправи, як іглотерапія на голках.
Стояти на голку.
Да.
Одну ногу забираєш, а на іншу ти навантаження даєш. Тому, мабуть, більше. Треба, щоб хтось поставив і зняв, було б краще.
І зняв.
Так.
Поставив, да, поставили.
Але заземлення є ще для дорослих, давайте спробуємо його, так? 5 речей, які ви бачите. Давайте вас, Олена, помучую.
5 речей, яких я бачу. Синє платтячко, чорну кофточку, водичку, стаканчик і ось такі гарненькі для вибіркового матеріалу.
Насправді це дуже класна техніка, бо моя дитина старша, у неї часом бувають панічні атаки, і вона дуже чітко для себе, оця схема для неї працює.
А так.
Вона збирається і починає. 5 речей, які я бачу, там 4, які можу відчути, там, що я можу почіпати.
4, що я відчуваю.
Типу, вона себе так нормалізує свій стан.
Це воно, це дієво. Але при панічних атаках краще мати резиночку, якою стріляєш по своїй руці.
Мгм.
Ну, ви постійно стріляєте резиночкою по руці, ви відчуваєте, ви робите рух і відчуваєте дотик резинки.
Мгм. Мгм.
Ну, краще так робити. Коли я спускалася в підвали, в Житомирі перші дні війни доводилося з людьми в підвали спускатися, жінка була з панічними атаками. Її це виводило, ну, їй було це допоміжне. Потім два запахи, ви знаєте теж, да?
Я думаю, можливо, хтось не знає, розкажіть.
Ну, давайте оце техніка заземлення.
Да.
5 речей, які ви бачите, тільки що Олена мені допомогла, 4 речі, які ви відчуваєте на дотик, ви теж зможете.
Так.
2 звуки, які ви чуєте зараз. Хрип і голос, так? І 2 запахи.
Ну, парфуми, і мені зараз в голові, наприклад, аромат ванільної булочки. От, ну, я щось такого.
Це щось надумане, це щось
Да, щось таке, да.
Я би теж, може, про ванільну булочку хотіла.
І от відчуття, що можна, я ще не закінчую.
Так, тому. Добре.
<laughs> Що ви можете взяти на смак?
На смак.
Ну.
Да, я подумала про це. Якраз.
Так, ну буду закінчувати.
Ні, ви не закінчуєте, ви працюєте далі.
Ментальне здоров'я.
Скажіть, дивіться, я просто
Ми...
Давайте краще запитання.
практичні, да? От коли в нашому середовищі стається панічна атака у когось іншого, як ми можемо допомогти там, або по вулиці, якщо ми йдемо, бачимо. Бо, наприклад, я не знаю, в мене син, коли ми йдемо з ним по вулиці, і він не готовий до того, що зараз буде тривога, і вона починає волати, він дуже боїться, просто дуже. Але в нього це не панічна атака, я його заспокою, але люди повертають, люди до нас приїздять з різних територій, розумієте? І як ми, от як жителі просто міст і інших населених пунктів можемо допомогти цим людям там на вулиці, або якщо в бібліотеці це сталося, або якщо в школі, або якщо десь, ну, як от ми можемо чим допомогти?
Програма «Тут і зараз». Що ти відчуваєш?
Це ж...
Допоможи мені, дай мені те, дай мені се. Ви робите так, щоб людина вам допомогла. Вона починала вам допомагати. Вона про себе.
Щоб вона йшла так.
Да. Візьміть, будь ласка, бутилку, налийте мені води, бо так треба. Ну, воно допомагає. Так, а давайте зараз спробуємо, кожного у нас в кишені є.
Кого є в кишені?
Нема кишені?
Є кишені, є кишені, є.
Доставайте річ, яка у вас в кишені.
Ой, нічого не бачу. Зараз зробимо.
Дірка.
Є.
Ні-ні-ні, давайте.
Дістаємо річ, яка в кишені. Ось.
Кому дати, що є в кишені?
Є.
Згадуємо.
Зазвичай це фантики якісь від цукерок.
Ну, у мене навіть є цукерка.
Так є.
Я завжди, коли достаю цукерку, згадую, як вона в мене там появилася. Це теж заземлення, певне. Я достаю цукерку і сама собі говорю, де ж це я взяла цю цукерку, як вона могла з'явитися в моїй кишені? Я ж доросла людина, я не їм цукерки, я постійно на ПП. Все ж нормально в мене в житті. Але я розумію, звідки в мене ця цукерка.
Як мені історика.
У мене ніколи не було. У мене фантики від цукерок є.
Думайте про свій фантик.
А цукерок не
Думайте тоді про свій фантик.
подобається.
Я знаю, хто мені цукерку цю положив.
Коли це я з'їла цю цукерку, да?
Я впевнена, що положила мені цю цукерку моя доня, моя Надійка.
Бо треба
Вона завжди мені в кишеньку щось кладе, вона завжди про мене піклується, переживає за мене.
Ваша донечка піклується про маму. Мама піклується про всіх, допомагаючи психологічно, а дитина, розуміючи це, допомагає мамі.
Завжди мене... Дякую. Ну, вона допомагає всім також. Вона ж, ви знаєте, Надія, вона...
Оце одна із секцій, про яку ми сьогодні з вами, в якій ми зараз, людиноцентризм. Людина в центрі всього, як навіть дитина в центрі всього, можна так казати. Тому що саме з дитини йде виховання вже дорослої особистості.
Коли ми були в підвалі, моя Надія збирала списки людей, які в підвалі.
Наскільки все пов'язане?
Вона нам щось не подобалося, вона казала, мам, цю людину не записуємо. <laughs> Там були п'яні люди, вона вирішила, мама, людину не записуємо. Ну, бачите, згадуйте, що це у вас цукерка, розповідайте про неї.
О, бачите?
Ванільку курочку не поклала?
Це я сам собі шукав.
Ви про себе дбаєте. Ви про себе дбаєте, про себе піклуєтесь, так?
Так.
<laughs> Так, наступне, щось я думала, думала і вже забула, про що думала.
Про підвал, що там за список, що не
В неї був список, звичайно, потім книжка про Херсон розповіла, а книжка ще, це добре, що жінка, яка з прифронтової зони пішла з Запоріжжя.
в Запоріжжі.
Да, бо я зустрічаю потяги ще з прифронтових зон, крайні два потяги, там люди в нас з геріатричних пансіонатів. Там навіть говорити про них важко і страшно. Вот. І людина приїхала з одною книжкою. Ну, я думала, людина читає багато, вона щось, ну, а в людини просто там документи. Щоб не загубити, і в неї, вона цю книжку, книжка така, ну, може навіть російськомовна, я не знаю, я не дивилася, але в ній там були й документи цієї людини, і вона її так берегла, так до себе пригортала. Це було навіть страшно дивитися на такі речі мені. Ну і то, що ми з вами тут лишаємося далі, ми з вами сильні, ми все подолаємо. Я думаю, що ми дійдемо до перемоги разом. З російською мовою в українському перекладі. Бо я теж російськомовна, в мене батьки російськомовні, вони військові. Але, ну,
Але гарно виходить українською.
Дуже гарно спілкуєтеся українською. І хочу ще раз наголосити, пані Олена подарувала для бібліотеки отакі книжечки «Ментальне здоров'я дітей під час війни, поради батькам та опікунам». Чому хотіла звернути?
Так, до речі, залишили для бібліотек, але так, дуже багато для бібліотек, але саме ця, ми з нею неодноразово ходимо на зустрічі до дітей.
Це не перша книжка, яку я приношу.
Вона є практична. І тут практичні поради, дієві, дійсно поради. І залишили для бібліотек, звичайно, Наталія Анатоліївна всім, але ще хто хоче особисто придбати, можливо, для знайомих, близьких, рідних, просто щоб була з собою така в сумочці, можна прийти до бібліотеки. Ми, я думаю, поділимося, пані Олена буде не проти.
Звичайно.
Так, вона ще нам принесе.
Вона Я книжки приношу постійно.
Так.
Ну, мені приємно дарувати книги.
Ми дуже раді, пані Олена.
Дякую.
Дякуємо вам за те, яка ви є, така добра, чуйна психологиня, тому що, переживши те, що ви бачите, не кожен зможе. Тільки сильна людина може це витримати. Терпіння вам дякуємо.
Дякую, запрошуйте.
Приходьте до бібліотеки, читайте.